Вітаю на сфері. До вашої уваги інформаційна картина четверга 31 липня. Про головне з життя регіону розповім я, Микола Брижицький. У Рівному прокурори подали апеляцію на рішення міського суду щодо запобіжного заходу для 20-річного водія БМВ. Нагадаємо, 27 липня ввечері на вулиці Червонія він на смерть збив жінку, яка переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Прокуратура наполягала на триманні під вартою, однак суд призначив нічний домашній арешт. З таким рішенням прокурори не погодились та подали скаргу. На Костопільщині незаконно нарубали лісу на майже 5 мільйонів гривень. Невідомі зрізали понад 1500 дерев породи сосна. Вартість завданих збитків оцінюється у майже 5 мільйонів гривень. Правоохоронцями проведено комплекс оперативно-пошукових заходів, під час яких причетних до вирубки дерев осіб не встановили. Тож компенсувати збитки має міська рада. Відтепер усе в одному місці. У центрі надання адміністративних послуг Рівного запрацював пункт обслуговування платників податків. З цього моменту отримати ідентифікаційний код, внести зміни до реєстру чи отримати витяг можна без черг у зручному форматі разом з іншими адміністративними послугами. Докладніше у наступному сюжеті.
У центрі надання адміністративних послуг Рівного нововведення. Відтепер тут працює пункт обслуговування платників податків. Першою серед відвідувачів стала Тетяна. Жінка прийшла, аби отримати ідентифікаційний код для сина. Каже, все швидко, зручно і без зайвих черг.
Мені дуже сподобалось. Тут мені нададуть послугу, що електронна черга не потрібна в податковій, бо там не пускають вже в живу чергу. А так прийшла собі, зробила.
Відтепер у ЦНАПі надаватимуть ключові податкові послуги. Зокрема, видаватимуть картки платника податків, вноситимуть до паспорта відмітки про право здійснювати платежі за його серією та номером. Також можна буде отримати витяг із Державного реєстру фізичних осіб.
Це найпопулярніші послуги. І Рівненщина в топі по Україні з видачі цих послуг. Це і народжуваність Рівненщини, і досить багато переселенців. Відкриття такого пункту обслуговування надасть можливість розпорошити чергу, бо, на жаль, у нас зараз в ЦОПі в Рівному дуже велика черга, люди записані на день, на два вперед. То ми сподіваємося, що відкриття цієї точки зменшить черги.
Відкриття цього пункту – відповідь на численні звернення мешканців громади, які неодноразово просили зробити податкові послуги більш доступними, зручними та наближеними до інших адміністративних сервісів.
Сьогодні звернулися в податкову і приїхали сюди. Звідти приїхали з нічим.
Сказали, що тут сьогодні відкриття і, можливо, цю процедуру тут зробимо. Там були списки, і ми не записувались, і ми не потрапили б ніяк.
Рівне стало першим обласним центром в Україні, де податкові послуги об'єднано із сервісами ЦНАПу. І четвертим загалом, випередивши великі міста, як от Львів чи Одесу. Що саме потрібно мати при собі для оформлення документів, пояснюють у департаменті адміністративних послуг.
Потрібно мати паспорт з собою. Якщо це дитина, може подати батьки взяти паспорт свій, ідентифікаційний код свій, а також свідоцтво про народження дитини або паспорт, якщо вже є 14 років. І відповідно можна отримати в нас в центрі безпосередньо вже карту платника податків.
Новий сервіс у ЦНАПі – це не лише про зручність, а й про розвиток. Тут продовжують впроваджувати зміни, які роблять адміністративні послуги доступнішими. Міська влада наголошує – пріоритет – прозорість і якість обслуговування.
То основна задача і мета зробити так, щоб це було прозоро і швидко, і якісно. І ми намагаємося йти і сприяти максимально для наших містян, для наших гостей. І в свою чергу ЦНАП не стоїть на місці, розвивається. Знову ж таки, ми говоримо про самодоступність.
Загалом територіальні органи податкової служби надають 60 адміністративних послуг – від реєстраційних до ліцензійних, як для громадян, так і для бізнесу. Найбільшим попитом користуються сервіси Державного реєстру фізичних осіб, платників податків. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Дубенському районі вогнеборці ліквідували пожежу в господарських будівлях. Через сильний вітер існувала загроза поширення вогню на поруч розташований житловий будинок. Близько 5 годин рятувальники працювали над ліквідацією. Розповсюдженню займання на сусідні будівлі вдалося запобігти. Жертв та постраждалих немає. Вогнеборці вкотре закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті. З початку року на Рівненщині вода забрала 27 життів, серед них одна дитина. Найпоширеніші причини трагедій – купання у небезпечних місцях та нехтування правилами. Рятувальники нагадують, купайтеся лише у дозволених місцях, не заходьте у воду на підпитку та не пірнайте у незнайомих водоймах. У Рівному патрульні зупинили нетверезого водія електросамоката, який порушував комендантську годину. Під час спілкування з чоловіком інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду близько 3 проміле, що більше ніж в 11 разів перевищує допустиму норму. На 36-річного водія склали адміністративний протокол. Днями до поліції звернулася 29-річна рівнянка та повідомила, що натрапила на оголошення, де автор за винагороду пропонував придбати телеграм-бот, який буде створювати позитивні відгуки. Маючи власний салон краси, підприємиця перерахувала понад 30 тисяч гривень, але обіцяного так і не отримала. Поліцейські закликають громадян бути обізнаними і не вестися на гачок аферистів.
На ринках Рівного справжній овочевий бум. Господині готуються до зими, тож прилавки заповнені свіжими помідорами, огірками, баклажанами та перцем. Ціни на будь-який гаманець, а попит стабільний. Що купують найохочіше і чи вплинули погодні умови на врожай, далі в сюжеті.
Пік сезону консервації на ринках Рівного – розмаїття огірків, помідорів, баклажанів, перцю та кабачків. Продавці кажуть, попит на сезонні овочі, зокрема домашні, є, адже господині активно готують запаси на зиму.
Перець є 120, є 80, є такий баклажан 50, огірки домашні 70. Не знаю, помідори, все є.
А помідори по скільки?
Помідори домашні 120, є різні там.
А кукурудзу?
30 качан.
Є попит і на молоду картоплю. Ціна за кілограм коливається від 15 до 25 гривень, залежно від сорту та якості. Продавці зазначають, привозять її переважно місцеві фермери.
Картопля наша місцева з Гощі. Беремо ми постійно тут на місці в оптовиків. Ціна доволі прекрасна, є 25 велика, гарна, є меншенька 15, на любий смак та гаманець.
Попри весняні заморозки та затяжні дощі, які спостерігалися цьогоріч на Рівненщині, городини на ринках вистачає.
Це дощі були трошки, то вона грязнувата, дуже багато така неякісна. А так, надіємося, що все буде добре. І буде ціна не підніметься, і урожай буде хороший.
Голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич каже, врожай цього року вдався, тож вибір великий, а ціни навпаки поступово зменшуються.
Саме на овочі йде сезон, йде зниження ціни. Якщо ми говоримо про виробників, не говоримо про ринок, я кажу про виробника, про фермера, то зараз переізбиток самої овочевої продукції, тому що її є, вона вродила цього року. Що це стосується там цибулі, моркви, картоплі, якщо збережеться хороші погодні умови, не буде ніяких екстремальних погодних умов у вигляді там спеки, то врожай має бути на всіх овочеві культури.
Молоду картоплю та інші овочі рівняни купують із задоволенням. Ціни вважають прийнятними, хоча пенсіонери їх все ж називають зависокими. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Наближається свято Медового Спасу, в народі його ще називають Маковія. У Рівному активно готуються до цього дня. На прилавках ринків з'являються святкові букети маковійчики, свіжий мед і сезонні фрукти. Які особливості першого спасу та що входить до традиційного святкового кошику, дивіться у сюжеті «Сфери».
Меліса, м'ята, васильки, миколайчики, материнка.
Розмаїття трав та квітів. Напередодні медового спаса прилавки рівненських ринків рясніють букетами-маковійчиками. Окрім традиційних атрибутів свята, у продавців багато свіжого меду та сезонних фруктів, які щороку освячують цього дня. Як ви саме їх складаєте? Є якась технологія, можливо?
Ні, все складаємо. Дивіться, яке все гарне.
Сім братів Маковеїв було, то сім маковок кладемо.
Вдруге поспіль через перехід Православної церкви України на новоюліанський календар Медовий Спас, або як його в народі називають Маковія, відзначатимуть 1 серпня. Як розповів секретар Рівненської єпархії Православної церкви України Петро Мартинюк, у цей день освячують трави та мед, дякуючи Господу за щедрий врожай, який він подарував цьогоріч.
В народній традиції в цей день звершується чин освячення зілля, меду, який в цей час приноситься для того, щоб Господь з подякою для Бога приноситься до храму, щоб ми, освятивши його, дякували Богові за те, що Він посилає для нас і цілющі зілля, і мед, який є корисним для нашого здоров'я.
Цього ж дня розпочинається Успенський піст, який триватиме 2 тижні до 15 серпня, християнського свята Успіння Пресвятої Богородиці.
Це один із чотирьох є багатоденних постів, які є в православній церкві. Цим постом ми себе певною мірою готуємо для того, щоб зустріти одне із великих свят Успіння Божої Матері і в цей день прославити Пресвяту Богородицю, Матір Бога нашого, для того, щоб у день свята її Успіння тим самим звернутися із проханням до Матері Божої про її заступництво за весь рід християнський.
Наступний після медового – Спас Яблучний або ж Преображення Господнє відзначатиметься 6 серпня. До цього дня мають бути зібрані всі зернові культури. Третій горіховий спас святкуватимуть 16 серпня. Він символізує завершення жнив, збір горіхів та початок підготовки до осені. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У фахові коледжі Рівненщини подали майже 8 тисяч заяв на вступ від дев'ятикласників. Найбільшу кількість заяв серед закладів фахової передвищої освіти отримав фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України – майже 2 тисячі заяв. Прийом документів від вступників після 11 класу триватиме до 18 години 1 серпня. У межах першого попереднього етапу Кубка України жіноча футбольна команда «Погорина» із Костополя зіграє проти суперниць Хмельницького. Базова дата матчу – 16 серпня. Костопільчанки потрапили у групу «Б», де також змагатимуться проти Надбужжя та Володимирського ліцею. На сьогодні це всі новини. Більше інформації традиційно шукайте на нашому сайті та сторінках у соцмережах. До зустрічі!